Євгенії Дячук, шістдесят вісім. Жінка у селі живе сама. Розповідає, під час буревію, який вирував напередодні, вітер зірвав шифер з літньої кухні, поламав дерева та побив городину.
Зняло половину, але ж то і все побило, мусила все знімати. Купила свої гроші, обійшлося шість тисяч. Шифер.
Навпроти живе Лідія Долюк. З дахів будівель шифер та бляху занесло до сусідів. Жінка каже, підрахували, що негода завдала збитків орієнтовно на двадцять тисяч гривень.
Ну, страшно, серце мене ще сьогодні не, не того. Я вчора плакала, комбайн стояв, отут зірвало. Е, Зірвало клуню, то ось сьогодні ще там от кусочками тако чіпляли, щоб сіно не пропало. Вивернуло дерево, машина стоїть, а тут во гараж такий, там ремонт роблять, все, то там все зняло.
На обійсті Ольги Чепчирук дерева повиривало з корінням. Жінка каже, ліквідовувати наслідки негоди будуть через тиждень.
Дерева аж повивалювало, все на хаті лежить, там і шифер поламало, і во, на коридорі лежить з корінням все. І гарбузи лежать, і соняхи лежать. Все лежить, страшне.
Другий день перекривають дах будинку Алли Мелисюк. Жінка проживає разом з чоловіком. Розповідає, зірвало шифер, затопило кімнати у будинку.
Все залято, во вода ще стоїть.
Збитки, які завдала негода, ще не рахували.
Вийшли рано, тут все лежить покутом, по кругу хати. Це шифер і тут зняло, тут. То я вже за то я мовчу, мені головне хата.
Сьогодні до села приїхала місцева комісія обходити обійстя та фіксувати збитки. Староста села Оксана Морозюк розповідає, негода тривала не більше п'ятнадцяти хвилин. Жителі села відразу розпочали прибирати повалені на дорогу дерева. Електропостачання відновили надвечір, сказала староста.
Всі своїми силами порізали дерева і своїми силами зробили перекриття. В основному зачепило дві вулиці, в житлових будинках то, мабуть, чотири-п'ять, ну так орієнтовано. А господарських будівель і споруд то до двадцяти, мабуть.
Комісія прийшла фіксувати збитки до Романа Янчука. Чоловік каже, під час буревію розкрило хату, літню кухню, приміщення, де зберігають зернові. Вітер понищив ворота.
Треба дерево, рейки, все, плівку під, під бляху. А сама бляха вісімнадцять тисяч. Вже гіпсокартони, все всередині вже все поруйновано.
Членкиня комісії Віра Мудрик розповіла, на сьогодні офіційних звернень від громадян не надходило. За день, додає, планують обійти усі обійстя.
Встановлена сума на заподіяння шкоди внаслідок пожежі і стихійного лиха для житлового будинку від п'яти до п'яти тисяч гривень, надвірні споруди до двох тисяч гривень. І це ж знову ж таки на розгляд комісії.
Зі слів Віри Мудрик, до кінця тижня члени комісії зберуться на позачергове засідання. Тоді приймуть рішення про відшкодування збитків. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.